Коротше, пацани, приїхав я в скейт-парк. Приїхав в скейт-парк, як ви бачите, він весь мокрий, все в калюжах. Але буду розкатуватися, буду пробувати. Розкатаюсь, GoPro не взяв. Почекаю, коли приїде Нікіта, тоді щось мені підзніме трошки. Але зараз чисто розкатаюсь, там може трьоху зроблю, ще всяке. Ну, попробую трьоху. Спочатку зроблю 180, трошки розкатаюсь по фігурах, фібли попробую. Хочу сьогодні, ну, не трьоху в два, а просто трьоху ще раз поставити. Я вчора поставив трьоху. І типи засирають, ніби я трьоху не поставив. Трьоха теп. Трьоха теп крутиться на 180 і далі на задньому докручуєш. Я тут на задньому не докручував. Я зробив 280, поставив перше заднє, а потім переднє. От і все, трьоха. От, коротше, катаємося. Я не дуже сьогодні катаюсь, це вже третій день.
Сейчас. Десь, а вот. А там не видно.